Вітаю вас, друзі мої! Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Прямо зараз, в твоїх обставинах, Бог хоче, щоб ти підняв очі на нього, тому що допомога твоя приходить від Господа. Він сильний, Він добрий, Він щедрий, Він любить, і Він хоче бути поруч в твоїх обставинах, щоб виливати славу свою на твоє життя. Амінь. Думаю про те, наскільки образа, з якою ми живемо, і непрощення, вона руйнує все наше життя. І це юридичне право сатані працювати в нашому житті і в кожній сфері нашого життя. Тому що ми ображені, ми живемо не в прощенні, у нас ярость, крик, гнів, і це відкриті двері для бісів. Сатана приходить, він не пошкодує. І він буде, як вбивця, вбивати через те, що ти маєш це непрощення в своєму серці і цю образу. Чому апостол Павло говорить, що це класно, коли ви прощаєте когось, або ви не ображаєтеся? І це є великим благословінням для нас, коли ми можемо це робити. Інколи, ну, дуже часто буває це важко, але ми можемо це зробити в Ісусі Христі. Він дасть сили, Він дасть зцілення, і Він дасть цей момент важливий, що Бог є суддя, Він з усіма моментами розбереться. І найкраще, що я можу зробити, це віддати все в руки Бога. Але коли ми залишаємось непрощені в образі, в цей момент тебе сатана або мене він вже перехитрував. І він буде заподіювати нам тоді шкоду, величезну шкоду. Просто тому що є його наміри, є його задуми, є те, що він має як змови проти нас. І ось тоді є відкриті двері, через які він приходить. І він руйнує родини, руйнує твоє покликання, служіння, руйнує твої відносини з іншими людьми. Він все руйнує. Тому апостол Павло і говорить, що класно, коли ми маємо все-таки оцей момент, і ми прощаємо, і ми не ображаємось. Тому подумай про те, наскільки це тобі особисто шкодить. От ти можеш ображатися на цю людину, вона ходить собі, живе, будує родину, будує бізнес, Там служить Богові, наприклад, да, там дітей виховує, любить свою дружину, мандрує. І їй хоч би що. А вся ж проблема тобі. Ти хворієш, ти не спиш, ти переживаєш, ти думаєш, ти не їси. Це відображається на твоїх думках, на твоєму емоційному стані, на твоєму тілі. А саме головне, ще й біси працюють. Тому, друзі, давайте будемо якісь речі відпускати і будемо працювати з тим, щоб ми не жили в образах і в непрощеннях. А Господь, Він хоче нам в цьому допомагати. Амінь.